Зі словами «Слава Україні! Героям слава!» звільнені з полону українські захисники не йшли, бігли, аби якнайшвидше ступити на рідну землю. Зворушлива і така омріяна мить після довгих місяців, а для більшості із них років у російській неволі.
Слава Україні!
Їхні обличчя сповнені радості та полегшення, обійми, сльози, перші дзвінки рідним.
Я обіцянку стримав. Я обіцяв, що вернусь. Я повернувся.
Усі вони, як один кажуть, це найщасливіша мить їхнього життя. Утім, звички, які сформувалися за роки, проведені у неволі, не відпускають. Руслан – бойовий медик. Він потрапив у полон у квітні дві тисячі двадцять другого року. І досі чоловік тримає руки за спиною і не дивиться в очі.
Поки що погано, але я щасливий, що повернувся додому.
Руслане, можна дивитися в очі, можна руки прибрати ззаду, все нормально.
Дя, дя, дякую. Вибачте, це звичка, рабська звичка, бо три роки.
Цей обмін, який відбувся дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, став одним із найбільших за весь час повномасштабного вторгнення. Звільнити вдалося сто дев'яносто сім українців. За офіційними даними Координаційного штабу з питань поводження із військовополоненими, станом на березень дві тисячі двадцять п'ятого року загалом додому повернули чотири тисячі триста шість громадян України. Тим часом, кажуть правозахисники, у російському полоні й досі залишаються десятки тисяч українських бранців. І не лише військові, а й цивільні. Серед них працівник Запорізької атомної електростанції інженер Сергій Потинга. двадцять шостого березня за сфабрикованими звинуваченнями у тероризмі його засудили до дев'ятнадцяти років колонії. Також на цьому ж судовому засіданні у Ростові-на-Дону від тринадцяти до двадцяти трьох років колонії суворого режиму отримали двадцять троє військовополонених азовців. Звинувачення проти них ґрунтувалися лише на тому, що усі вони у різний час служили у Азові і висловлювали, як це сформулювали росіяни, негативне ставлення до російськомовного населення, а також дотримувалися проукраїнських радикальних поглядів. Омбудсмен Дмитро Лубінець одразу відреагував і заявив, що звернувся із офіційними листами до ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста задля фіксації порушень норм міжнародного гуманітарного права.
Міжнародна спільнота не може залишатися осторонь цих грубих порушень. Українські військовополонені – це комбатанти, а не злочинці. Вони виконували свій обов'язок перед державою, захищаючи її територіальну цілісність та суверенітет. Відповідно до міжнародного гуманітарного права, вони мають законний статус і не можуть бути переслідувані за виконання військового обов'язку.
І це лише один з десятків тисяч прикладів порушень норм міжнародного права з боку Росії. Годі й казати про те, у яких жахливих умовах у російській неволі перебувають українські військові і цивільні. Вони щодня зазнають фізичних та психологічних тортур, страждають від примусової праці, відсутності належної медичної допомоги та повної ізоляції від зовнішнього світу. Свідчення тих, хто повернувся з полону, жахають. Регулярні побиття, зґвалтування, удари електрошокерами та імітації розстрілів.
В один із днів забрали мою посестру і увели. Я думала, що я більше її ніколи не побачу. А потім, потім я чула крик. Е, я розуміла, що це вона плаче, кричить, просто кричить. Але це був не крик людини, не крик, не крик тварини. Я, я вам передати не можу, як кричала, як кричала ця дівчина. Потім я чула подібний крик, але кричали хлопці. Ну, тобто, це не плач людини. Ні. Не можу навіть передати вам цього. Це страшно.
Інга, як і усі, хто пройшов крізь російський полон, каже, вижити там допомогла лише віра у те, що на тебе чекають вдома. Водночас, за словами директора Харківської правозахисної групи Євгена Захарова, процес звільнення українців ускладнюється тим, що росіяни часто приховують інформацію про те, де саме утримують військових, а особливо цивільних ув'язнених, бо тримати цивільних у полоні – це злочин і порушення міжнародного права. Тож правозахисники роблять усе можливе, аби встановити місцезнаходження полонених та ув'язнених українців.
Ми шукаємо цих людей в різний спосіб. І що ми шукаємо? Ми шукаємо місце знаходження їх. Де те місце несвободи, де вони перебувають. Ми вважаємо це нашим одним з пріоритетних наших завдань, оскільки для родин цих людей дуже важливо знати, де вони перебувають. Ну, по-перше, якщо ми їм даємо таку інформацію, по-перше, вони дізнаються, що вони живі, як мінімум.
Тож, якщо ви є родичем людини, зниклої за особливих обставин, зокрема військовополоненого чи цивільного ув'язненого, і вам необхідна допомога, телефонуйте на гарячу лінію Харківської правозахисної групи з пошуку зниклих безвісти за номером нуль вісімсот двадцять двадцять чотири нуль два. Дзвінки безкоштовні.
Привіт, зайчик, ти вдома? Ми зараз з тобою побачимось.
А тим часом рідні тих, кого вже вдалося повернути з полону, кажуть, треба вірити до останнього і у жодному разі не мовчати. Одна з них – Альона Зайцева. Вона майже три роки чекала на свого нареченого, морпіха, захисника Маріуполя Андрія Орла, якому напередодні обміну виповнилося двадцять сім років. Альона просить усіх родичів військовополонених та цивільних ув'язнених не опускати рук, бо повернення можливе. І це доводить історія її коханого.